Вітаємо вас з Рудим на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. Одеська область на ранок одинадцятого жовтня залишається під повітряним ударом росіян, як і багато інших областей нашої України. двісті тридцятий день Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників, як і вчора, розпочинається з повітряної тривоги. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут цікаво. Розпочну з Одеси та Одеської області. З самого ранку у нас тривожно. Росіяни знову спробували атакувати Одеську область своїми дронами «Камікадзе». І за повідомленням оперативного командування «Південь» всі три дрони збили. Ще п'ять таких дронів збили над Миколаївською областю. І це було ще до повітряної тривоги, яка пролунала о сьомій ранку, так само як і вчора. І тому всі наші сьогоднішні ілюстрації – це ті кадри, які оприлюднили вчора і сьогодні президент України та мери українських міст, які були обстріляні росіянами. Прямо зараз відбувається чергова повітряна атака. Можливо, наші зенітники знову щось збили. Деталі пізніше. Інформація від деяких телеграм-каналів про прильот в Одеській області – це просто брехня. Трохи офіційної інформації від Генштабу про наслідки вчорашніх та нічних ракетних ударів і обстрілів України. Всього росіяни завдали понад шістдесят один ракетний та тридцять два авіаційних удари, здійснили близько дев'яноста двох обстрілів з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Вони випустили більш як вісімдесят чотири ракети. При цьому сімдесят три повітряні цілі збила наша протиповітряна оборона на різних напрямках. Із цього це сорок шість крилатих ракет та двадцять сім безпілотників. Це дані на шосту годину ранку сьогодні. В тому числі дуже дякую зенітникам Одеської області за три збиті ракети та не менше семи дронів, які були знищені за останню добу. А також дуже дякую зенітникам Миколаївщини за відразу чотирнадцять збитих вчора ракет та більш як десяток дронів. Внаслідок масованого ракетного удару за минулу добу постраждала інфраструктура більш ніж тридцяти населених пунктів України. Це майже всі великі міста України від Львова до Харкова, від Житомира до Миколаєва, від Івано-Франківська і Тернополя до Кривого Рогу і Конотопа і багато інших. Росіяни атакували об'єкти енергетичної інфраструктури, що спричинило масові знеструмлення у ряді міст та на залізниці, але протягом кількох годин все це відремонтували та відновили. Але Україна була змушена тимчасово припинити експорт електроенергії в Європу, а також закликати громадян скоротити споживання електрики у вечірню годину пік. Страждає в тому числі і сусідня Молдова. Російські ракети порушили її повітряний простір вчора, а країна недоотримала третину споживаної нею електрики, яку купували якраз в Україні. Зауважу дуже добру новину. Заблоковані вчора під землею через повітряні удари шахтарі у Кривому Розі, більш як вісімсот чоловік, всі виведені на поверхню, з ними все добре.
До Одеси за останні дні нічого не долетіло, але це не значить, що Росія не обстрілювала Одесу. Просто в умовах дефіциту далекобійних та начебто високоточних ракет росіяни запускали по Одесі лише дрони камікадзе, ті самі е, мопеди, і всі вони були збиті. Головне управління розвідки Міністерства оборони України вчора сказало, що ракетний удар росіяни готували протягом кількох днів або навіть тижня. Та насправді в умовах вичерпання запасу ракет та санкцій росіяни готувалися до цього майже два місяці. Справа в тому, що попередні відносно масовані ракетні удари завдавалися ще у серпні, напередодні та у День Незалежності України. А потім росіяни майже два місяці знову накопичували запас ракет. Адже через санкції, що спричинили припинення постачання електронних компонентів, вони можуть збирати у себе на заводах всього по одну-дві ракети на день, не більше. А ті величезні запаси ракет, які були у них на початку війни, вони витрачені більше як на дві третини. І тому весь, так би мовити, той судний день, який так обіцяв, так обіцяв колишній ерзац Путін на прізвисько Медведєв, це були вісімдесят чотири ракети за цілий день десятого жовтня. І для цього росіяни задіяли і майже всю свою боєздатну стратегічну авіацію, і весь Чорноморський флот, і сухопутні установки, і так далі. Тобто майже всі свої основні компоненти Збройних сил. І всі зусилля Росії за вчорашній день – це приблизно як півтора залпи томагавків з американських есмінців. Для порівняння, на кожному з кораблів класу Арлі Берк є п'ятдесят шість крилатих ракет «Томагавк», а самих есмінців у флоті США аж шістдесят вісім одиниць, і це не рахуючи інших кораблів з ракетами. Навіть якщо сьогодні росіяни зроблять зусилля над собою і розстріляють ще кілька десятків ракет, то це буде означати, що кілька тижнів підготовки та масштабна операція всієї найбільш боєздатної російської армії, всіх трьох основних родів військ, це просто аналог одного залпу двох, максимум трьох американських есмінців, не більше. І при цьому більше половини російських ракет збивають. Ось і все величие Росії, яка не здатна мати навіть у звичайних високоточних озброєннях навіть десятої долі від можливостей Сполучених Штатів. І, до речі, двадцять четвертого лютого, у перший день війни, Росія витратила, обстріляла Україну більш як двомастами ракетами. Протиповітряна оборона України тоді була набагато слабша, ніж зараз. І це не зупинило Україну, це не стало причиною поразки України. А вчора було вісімдесят чотири ракети при набагато більш сильній протиповітряній обороні. І це теж не зупинило Україну, не залякало українців.
Тепер щодо ситуації на морі. Вчора частину ракет росіяни вперше після досить довгої перерви запустили з моря. Це були крилаті ракети «Калібр», які вони запускають з надводних кораблів та підводних човнів. Тому станом на вчорашній ранок десятого жовтня у Чорному морі вперше за довгий час перебувало відразу шість ракетних кораблів, чотири надводних та два підводних човни. Частина з них випустила вчора ракети, і після цього вони повернулися у свої бази, надводні кораблі у окупований Севастополь, а підводні човни-субмарини до Новоросійську. Була б вчора деяка інформація про те, що після перезарядки ракет деякі з цих кораблів знову вийшли в море, але це не дуже точно, тому що зараз, станом на ранок одинадцятого жовтня, у Чорному морі перебувають всього два надводні ракетні кораблі з загальним залпом до шістнадцяти калібрів, а всього у Чорному морі перебуває шість бойових одиниць Чорноморського флоту. На фронті суттєвих змін немає. Лише між Сватовим та Кремінною у Луганській області росіян ще трохи потиснули. А на півдні та у інших районах Збройні сили України продовжують удари по тилам, складам і базам російських окупантів. Зате росіяни отримали декілька дуже чутливих ударів у відповідь вчора на окупованих територіях і у самій Росії. Зазначу окремо удар по військовій базі у Джанкої на півночі окупованого Криму, вибух з пожежею на військовому складі військово-морського флоту Росії аж у Ярославській області, повітряні тривоги і бавовну у Курській та Білгородській областях Росії. Якщо диктатор Росії воює, то хай росіяни знають, кому і як дякувати, завдяки кому війна прийшла у кожен їх будинок. До речі, вчора Служба безпеки України оголосила у розшук самого Шойгу та Медведєва. Вони тепер невиїзні. Якщо опиниться на території будь-якої цивілізованої країни, то будуть заарештовані. У якості відповіді на вчорашні обстріли президент США Джо Байден пообіцяв якнайшвидше надати Україні сучасні системи протиповітряної оборони. Мова йде про ті самі, скоріш за все, комплекси «НАСАМС», які обіцяють вже декілька місяців. Німеччина більш оперативно відправляє обіцяні раніше системи «Іріс-Т». Сьогодні також відбудеться зустріч лідерів країн Великої Сімки, які спробують знайти ще одне колективне рішення для посилення підтримки України. Генеральний секретар НАТО Столтенберг вчора назвав російські обстріли цинічними та обіцяв посилення допомоги Північно-Атлантичного альянсу.
Вся ця ескалація обстрілів відбувається після того, як восьмого жовтня вибухнув Кримський міст, Керченський міст. Вчора диктатор Росії Путін звинуватив у цьому Україну, а потім сказав про ракетні удари по Україні в контексті того, що всі заплановані Росією цілі були уражені. І на офіційному російському телебаченні показали, які цілі дійсно планувалося уразити. Це житлові будинки, це дитячі майданчики, це громадський транспорт, це вулиці центру Києва тощо. На фоні того, які саме законопроекти зараз розглядаються у Конгресі Сполучених Штатів, Путін просто в черговий раз підписав сам собі вирок. На цьому ми зараз завершуємо, чекаємо подальшого розвитку подій. З вами був Олександр Вельможко, з вами був наш рудий помічник. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на банківську картку, це сервіс спонсорства на YouTube і це сервіс Patreon. Всі реквізити та дані є у нас в описі відео. До побачення, слава Україні!